Завдяки та дякуючи кінопрокатнику Adastra Cinema, я був серед 10 щасливчиків, які зуміли подивитися фільм «Єретик» ще задовго до його офіційного релізу у США та Україні, а саме на початку жовтня. І вже тоді, майже 2 місяці назад, я почав натякати або прямо казати, чому трилер «Єретик» – це найкращий реліз листопада і чому це є фільм, який вам точно варто подивитися у цьому році. Це не фільм року, але це до біса цікаве кіно. Не секрет, що найбільше у кіно я ціную душу творчої команди, яку вони вкладають у свою роботу, та міцний сценарій, яким можна здивувати або хоча б зацікавити протягом усього фільму. І «Єретик», як ви здогадалися, напевно, з інтонації, це і перше, і друге. Картина від А24 розповідає про двох молодих дівчат у виконанні Софі Тетчер та Хлої Іст, які ходять по неназваному місті у США, але це й не важливо насправді, та пропонують всім приєднатися до їх віри, місії та церкві. Проте одного разу вони з дуру заходять додому таємничого незнайомця, який, можливо, виявляється набагато страшнішою особою, аніж можна було його сприйняти спочатку. І далі, після потрапляння у будинок, промкампанії трейлери натякали нам на те, що нас очікує аналог фільму «Пила», де є головні герої та маньяк. Але насправді ні. Картина не являє собою класичний трилер, класичний приклад трилера з психом у головній ролі, страшними загадками і смертоносними механізмами. Залиште це більше для інших фільмів. Та й скажу навіть більше, картина рідко лякає, тож це і не горор, і навіть не жахастик. Але що це тоді? А це, друзі мої, гіпнотичний театральний виступ Г'ю Гранта, який протягом майже 2 годин обманює, жартує, іронізує, кидає саркастичні випади та уголос розповідає своє ставлення до Бога і релігії. І робить він це настільки неймовірно цікаво та артистично, що глядач буквально не може вийти в туалет чи відвернутися на телефон. Картина давить, давить, давить і давить якісними діалогами, давить, давить, давить і давить у більшості монологами, крутим ембієнтом, а.к.а. музичними супроводом та атмосферою того, що ми взагалі дідько не розуміємо, що нас очікує через 20 або 40 хвилин картини. Ми не знаємо, чи насправді поганий персонаж Г'ю Гранта, чи він нормальна особа і просто хоче поговорити з персонажками. Ми не знаємо, чи хороші оці дві дівчини. І, можливо, вони і є лиходійками цієї історії. Фільм нас обманює. Здається, що у фільмі є не те, що друга або третя сторона, а взагалі є твіст, який просто перевертає усе оповідання.
І знаєте, я б вам сказав, чи є це, чи ні, але не хочу, тому що це будуть спойлери, а от у цей фільм я взагалі не хочу розбирати зі спойлерами. Будуть мільйони інших блогерів, які після цифрового релізу це зроблять. Я лише хочу сказати, що цей фільм до біса цікавий. Просто не дивіться ніякі спойлери, і ви отримаєте таке задоволення від історії. Ви просто будете шоковані. Так, цей фільм дуже простий, дуже тягучий, та й не дивує ані операторську роботу, ані режисуру, ані постановку, нічим. Але оцей фільм, він дивує якістю тексту, який читають актори, та грою цих самих акторів. Історія змушує поглянути на релігію з іншого кута та створює сумніви у вашій голові щодо Бога. Ну і ще картина до біса логічна, бо у кінці ви отримаєте абсолютно всі відповіді на всі питання. І вони вас здивують, і вони вам сподобаються. Як і сподобається Г'ю Грант, який буквально краде усе шоу, як кажуть на заході. Не так своїми текстами, як своєю грою. Я б радив навіть вам переглянути цей фільм саме в оригіналі, бо цей актор має такий собі унікальний професійний голос і англійський акцент, і його дійсно дуже приємно слухати. Ну, а камерність картини та її замкнутість трьома акторами тільки посилюють всі позитивні сторони картини, які я сьогодні згадав. І знаєте, частенько нам рекламують фільми і показують майже все, що в ньому є цікаве, у промокампаніях. Дуже часто ми здогадуємось про те, що нас очікує у фільмі вже через 10 хвилин від його початку. І майже завжди ми знаємо, хто є головний герой, хто є головний лиходій, і взагалі, що це за оповідання. Але Єретик ламає всі ці три стереотипи та дарує нам чи не найцікавіший погляд на жанр трилеру, психологічної драми та жахів за увесь 2024 рік. Дуже рекомендую та раджу витратити свої гроші на квиток у кіно, бо такі фільми заслуговують вашої грошової похвали. Просто повірте мені і мої рекомендації. Цей ролик вийшов тільки завдяки вашій допомозі і людей, яких ви зараз бачите на екрані. Особлива подяка Дмитру та Дар'ї з Вероїду та пані Іраку, Павлу, Ярославу, Фрімену, Олександру та Михайлу. Якщо ви теж хочете допомогти проекту, можете або підписатися на канал, або навіть стати спонсором за оцим QR-кодом. Ну а на сьогодні все. З вами був Танос, Єретикайнд.